Водії вантажівок, що найбожевільніше ви бачили, дивлячись на легкові транспортні засоби? Я не водій вантажівки, але одного разу бачив чувака, який грав на трубі за кермом. Це не евфемізм, він насправді грав на інструменті. Мій друг працював водієм вантажівки. Він розповів, що одного разу стояв у заторі, роздивлявся навколо і побачив, що чувак в сусідній автівці дрочить. Ще божевільніше, що той хлопець помахав йому другою рукою. Побачив жіночку, яка читала книгу вночі з ліхтариком, поклавши його на кермо, женучи по шосе сімдесят миль на годину. Жінка в машині попереду мене постійно дивилась вниз на сидіння біля неї, буквально кожні десять секунд або близько того. Я подумав, боже, як часто тобі потрібно перевіряти карту. Це було задовго до мобільних телефонів. Вона з'їхала на праву смугу, щоб виїхати на швидкісну трасу, і коли я зупинився ліворуч від неї та глянув на неї, зрозумів, що вона в'яже. Спиці в кожній руці, між руками кермо, а на сидінні паперова інструкція. Я їхала на другому поверсі двоповерхового автобуса і побачила у чиїсь вітальні козу, що зазирала у вікно. Ви мене не запитували, але мені більше ніде цим поділитись. Бачив чувака, який грав на скрипці під час руху в годину пік. Мабуть, їхав на зустріч із трубачем. Моїм особистим фаворитом був чоловік у гарній сорочці з краваткою. На ньому не було штанів, а на колінах він тримав величезний пластиковий контейнер, з якого їв пластівці. Моя теорія полягає в тому, що він просто не хотів розлити молоко на штани під час водіння. Повз мене проїхав старий пікап, в якому дівчина робила хлопцю мінет. Через кілька миль по дорозі на наступному роздоріжжі я зустрів їх знову. Обоє вийшли з пікапа, дівчина блювала. Їхав за кермом, обігнав машину. В ній сиділо четверо хлопців студентського віку, усі вдягнені в повзунки, в роті мали пустушку або пляшечку. Здавалось, що вони були в підгузках. Я такий: воу, таке не побачиш щодня. Перше, пасажир знімав людей, які займались сексом на задньому сидінні. Друге, качка пристебнута ременем безпеки. Третє, хтось готував щось схоже на хот-доги в мікроавтобусі. Четверте, пасажири товкли водія. Воджу вантажівку вже десять років. Коли я тільки отримав права, чув, як інші водії розповідали всілякі історії про те, скільки жінок їм показували цицьки. Хочете знати, скільки цицьок бачив я за останні десять років водіння? Рівно нуль. Тож я вирішив, що або інші водії вантажівок підлі брехуни, або жінки вже не такі гарячі, як раніше, або я недостатньо уважний. Одного разу я запитав іншого водія про це, і він мені повідомив, що це частіше трапляється на західному узбережжі. Якщо це правда, то це змушує задуматись, чому жінки західного узбережжя більш дикі, ніж жінки східного. Мої цицьки бачив водій вантажівки. Я товстий волохатий мужик. Водій вантажівки розгубився від сміху. Це зробило мій день. Відредаговано, я живу на західному узбережжі. Недалекобійник. Одного разу бачив чувака, який читав довбану книжку в м'якій обкладинці за кермом. Я теж, але та була в твердій палітурці.
Мій співробітник колись працював водієм вантажівки. Він розповів, що якось бачив, як якийсь хлопець голився, поки їхав у кабріолеті. Він наголосив, що водій намазюкав обличчя кремом для гоління і голився звичайною бритвою, типу джилет, над великою мискою з водою, яка стояла на пасажирському сидінні. Студентки на джипі показували мені цицьки. Бачив, як хлопцю в новій машині на швидкості тридцять миль роблять мінет. Спостерігав за тим, як молода жінка в заторі поставила ногу на панель приладів, задерла спідницю до грудей і намагалась зробити воскову депіляцію. Так, люди весь час чудять всяку фігню в машинах. Я бачила, як хтось їв апельсин зі шкіркою. Їхав за кермом фургона по автостраді в неділю вдень. Подивився вниз і побачив пару чарівних довгих ніжок, одягнених у панчохи, які вели до чорної міні-спідниці. Ноги розставлені, фіолетові трусики світять на всю автостраду. Я зібрав усю силу волі в кулак, щоб стежити за дорогою. Ще двічі опустив погляд, подивився. Глянув вгору, а потім вирішив востаннє зиркнути вниз. Щоб побачити, як рука ковзає по спідниці, обережно тримає один край трусиків, злегка відтягує вбік. І з них вивалюється найбільший член, який я коли-небудь бачив. Не водій вантажівки, але як спостережливий пасажир я бачив чувака, який чистив зуби зубною ниткою. Дивлячись у дзеркало, женучи зі швидкістю сімдесят миль на годину. Мене досі це бентежить. Одного разу побачив на задніх сидіннях автомобіля зв'язану молоду дівчину. Це було до мобільних телефонів, тому я використав свою рацію, щоб попросити іншого водія вантажівки зупинитись та викликати поліцію, поки я слідував за ними. Використовуючи рацію для розмови, ми змогли привести поліцейських до машини. Не знаю, що сталося після цього. Я не був у вантажівці, але зупинився на червоне світло. Поруч зі мною зупинилась машина, за кермом якої була жінка. Я подивився і спочатку подумав, що вона просто пристрасно цілує хлопця на пасажирському сидінні, а потім побачив, що вона істерично плакала. У хлопця було передозування, вона везла його до лікарні. На світлофорі вона намагалась зробити йому серцево-легеневу реанімацію. На жаль, він уже був мертвий. Я працюю в лікарні, до якої вона їхала. Коментар від імені водія вантажівки, який бачив, як моя тітка народжувала на міжштатній трасі, коли мій дядько поспішав з нею в лікарню. Я не водій вантажівки, та одного разу я їхав на Дісней Айленд в Оклахомі. Зі мною був великий мейн-кун на ім'я Фрей, який любив подорожі та автомобілі. Він носив шлейку, як собака. Його улюблена річ в подорожах – фури. Одного разу він побачив, як повз проїжджає одна, стрибнув до вікна і почав вити, як собака. Водій вантажівки посигналив, Фрей в цю мить був щасливішим, ніж я коли-небудь бачив. Якщо ви водій вантажівки, дякую. Ви зробили Фрея щасливішим, ніж будь-коли перед смертю.
Довбана мавпа їхала на мотоциклі в ролі нажопниці із запаленою цигаркою в роті. І це не жарт. Це був сріблястий Б М В на трасі ай чотириста дев'яносто п'ять у північній Вірджинії. Чувак підняв ліву руку. Здавалось, що він тягнувся до чогось. Він простягнув руку і увімкнув показчик повороту. Лівий поворотник почав блимати. Слідом він змінив смугу руху. Чувак був у Б М В. Ніколи раніше такого не бачив. Якась машина надзвичайно повільно наздоганяла мене. Коли я подивився вниз, побачив хлопця. Він був у смугастій сорочці, але нижня частина тіла була в панчохах і підтяжках з рюшечками. Коли я подивився на нього, він повільно провів рукою між ніг і поїхав. Я такого не очікував. Іншого разу я їхав по тій самій дорозі, але в протилежному напрямку. Молода жінка сиділа на пасажирському сидінні, а її чоловік їхав із увімкненим внутрішнім світлом, оскільки була ніч. Вона лежала на спині, дивлячись на мене, посміхаючись. Сукня була підтягнута догори, а руки спущені в трусики. Я посигналив і поблимав фарами на знак схвалення. Мій друг, який, на жаль, помер пару років тому, мав кращий досвід, ніж я. Одного разу він і його друг-далекобійник зупинились на стоянці для вантажівок. До них під'їхав якийсь хлопець, у машині сиділа його дружина. Він вийшов, постукав їм у двері та попросив їх обох поглянути на його дружину та сказати йому, що вони думають. Вона вийшла з машини в довгому дощовику і розкрила його, показавши всі принади. Потім він запитав, чи хочуть вони обидва поїхати додому, щоб зайнятися сексом з його дружиною. Він запропонував відвести їх зі стоянки, а потім привезти назад після того, як вони впораються. Вони обоє погодились і зайнялися з нею сексом, поки він дивився. Не моя історія, а друзів сім'ї. Це сталося десь наприкінці сімдесятих. Знайомий керував автопоїздом у австралійській глибинці і щойно заправився паливом. Щоб повернутись на шосе, йому довелося перетнути зустрічну, але це була глуха місцевість, ні дерева, ні травинки навколо. Просто рівнина, наскільки сягає око. Чувак перевірив, нікого не було видно, але він вів тягач із трьома причепами, тож знадобився деякий час, щоб вирівнятись. Коли він вже наполовину звернув на іншу смугу, побачив машину, що мчала назустріч, але, схоже, водій не бачив його. Він прискорився наскільки міг і став сигналити, але машина продовжувала рухатись тією ж швидкістю. Він просто спостерігав, як водій зомбі наближається все ближче і ближче, але отямився лише тоді, коли під'їхав приблизно на сто метрів, достатньо близько, щоб побачити обличчя хлопців. Тоді він усвідомив, що перед ним і що він не має жодного шансу зупинитись. Він намагався, але йому було нікуди подітись. Друг сім'ї спостерігав за всім, ніби у уповільненій зйомці. Бачив чисту паніку, жах і усвідомлення на обличчі хлопців в зустрічній автівці, коли він на шаленій швидкості врізався в них і вони загинули в жахливій аварії. Така запаморочлива історія, що вона досі нас всіх лякає.
Мій тато розповів мені історію, як він їхав автомобілем по міждержавній трасі пізно ввечері, близько третьої-четвертої години ранку. На швидкості приблизно вісімдесят миль на годину. Позаду мчала машина з увімкненим внутрішнім світлом на швидкості під дев'яносто. Автівка була повна дітей. Він сказав, що найстаршому, тому хто був за кермом, було не більше тринадцяти років. Він зупинився на узбіччі дороги на добрих тридцять хвилин, щоб вони від'їхали якомога далі. Бачив, як якийсь чувак відірвав собі вухо на мосту Бей-Бридж приблизно в двохтисячному році. Я не водій вантажівки, але бачив кілька божевільних речей за кермом, переважно в Фініксі. Одного разу гелікоптер здійснив аварійну посадку на шосе прямо перед моєю машиною. Іншого разу ввечері я стояв на світлофорі, а біля мене на повороті стояв молоковоз. Увімкнулось зелене, і зверху вантажівки вилетів білий фонтан і залив мою машину молоком. Якось в Мічигані я бачив машину з двома жінками, одягненими як домінатрикс, і двома хлопцями, прикутими до кузова універсалу. Жінка, яка не була за кермом, шмагала одного з них батогом. Я не далекобійник, водій шкільного автобуса. Якось я зупинився на світлофорі, визирнув у вікно і побачив, що жінка в машині поруч задовольняє себе вібратором. Звісно, кожна дитина в автобусі одразу ж стала шалено верещати та показувати пальцями. Вона закінчила, щойно світло стало зеленим. Це було дорогою до школи рано вранці. Припускаю, що вона просто готувалась до робочого дня. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які дикі речі ви бачили на дорозі. Дякуємо за підтримку нашим патронам, які щомісяця підтримують нас на Патреоні. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!